Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Показ третьої та четвертої серії серіалу «Реванш» відбудеться двадцять дев'ятого жовтня на телеканалі один плюс один з двадцятої нуль нуль. У попередніх серіях ми побачили, як ті чи інші вчинки батьків впливають на долю їхніх дітей і визначають їхнє життя на багато років вперед. Роман виріс без матері, адже Карина вирішила пожертвувати сином заради грошей та багатства. Ігор втратив маму, адже його батько Геннадій зв'язався з Кариною і наплював на свою сім'ю. Валентина вирісла чесною, скромною, хоча й виховувалася лише однією мамою. Марина ж єдина дочка, викохана в родині Князевичів, завжди звикла мати все, що хоче. В наступних серіях серіалу ми побачимо, як будуть стрімко набирати оберти події і навколо кожного героя буде зростати шлейф інтриг. Карина, яка палко мріє, щоб її син Роман зайняв посаду в компанії «Клерол», невдовзі доб'ється свого, і він стане хіміком-технологом. Ігор же займе посаду члена ради директорів. Валентина також буде працювати хіміком-технологом на компанії, а Марина влаштується в ейч ар-відділ. У Валентини з Ігорем кохання. Стосунки в них розвиваються, він навіть зробить пропозицію руки і серця дівчині. Проте його батько думає, що вона йому не пара. А кращою партією для сина вважає Марину, адже вона донька Князевича з великими зв'язками. Тому як поведе Ігор себе в цій ситуації, чи вплине на нього батько, це ми побачимо уже в наступних серіях. Марина, в свою чергу, буде й надалі робити вигляд, що їй байдуже, проте в душі буде викохувати план, як розлучити закоханих. Цинізм, стервозність, брехня та інтриги – все це буде супроводжувати Карину в наступних серіях. Вона навіть підставить Валентину і повідомить Ігору, що його наречена продалася конкурентам. Ігор, в свою чергу, почне сумніватися у своїй коханій. Як він себе поведе і чи повірить Валентині, це ми вже побачимо в наступних серіях. Як на мене, у Ігоря персонаж непростий. Він занадто швидко змінює свою думку, переключається з однієї дівчини на іншу та приймає скрупульозні рішення. Тому в наступних серіях він нас ще здивує і не думаю, що з кращого боку. А Валентина, яка потрапить в коло брехні та інтриг, переживе зраду, змушена буде боротися за себе та своє життя. В якийсь момент вона буде прагнути справедливості і навіть помсти. А який шлях обере дівчина, це ми вже побачимо з вами в наступних серіях. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.